Дорогі гості, запрошені, близькі, друзі та родичі. Сьогодні ми зібралися тут, щоб розділити радість двох закоханих сердець. Двох душ, які вирішили поєднати свої долі, життя та серця в шлюбі Кирила та Мії. З давніх давен існувало безліч союзів і альянсів. Та жоден із них не мав такого глибокого сенсу, такого міцного фундаменту і довговічності, як шлюбний союз. Найкраще кохання – це любов від щирого серця з чистими помислами. Це безкорисливість, щирість, турбота та єдність. Там, де двоє дбають одне про одного, де двоє стають одним цілим, і жодні сили світу не здатні розірвати цей зв'язок. А тепер я задам вам питання. Кириле, чи береш ти собі в дружини Мію, як свою найближчу подругу, свою половинку, порадника і вірну супутницю на життєвому шляху, доки смерть не розлучить вас?
Так.
Міє, чи береш ти собі в чоловіки Кирила, як найкращого друга, захисника, опору і вірного супутника на всі дні вашого життя, доки смерть не розлучить вас?
Ні.
Це і був той прикол?
Я не знаю.
Я, коротше, втріхую, якщо чесно.
Що-що?
Я трохи втріхую, якщо чесно.
Я сам не знаю, що воно робить.
Я вернусь.
Міє, я повторю ще раз питання.
Можна?
Чи береш ти собі в чоловіки Кирила як найкращого друга, захисника, опору і вірного супутника на всі дні вашого життя, доки смерть не розлучить вас?
Так.
З незапам'ятних часів символом шлюбної єдності є обручки. Вони уособлення вічності, адже не мають ні початку, ні кінця. Нехай і ваше кохання буде таким же безмежним і вічним. Прошу молодят обмінятися обручками і виголосити одне перед одним клятву. Спершу промовляє Кирило, потім Мія.
Я, Кирило Ломбардес, перед лицем Всевишнього та всіх свідків присягаюся бути вірним, вірною лише тобі, любити і кохати тебе понад усе, захищати, підтримувати, бути з тобою одним цілим і робити тебе щасливою.
Тепер Мія виголошує клятву.
Я, Мія Ламбардис, перед лицем Всевишнього та всіх свідків присягаюсь бути вірною лише тобі, любити й кохати тебе понад усе, захищати, підтримувати, бути з тобою одним цілим і робити тебе щасливим.
Все, тепер можете одягнути одне на одного обручки.
Взяв обережненько обручку, надягнув на пальчик Мії Ломбардис, попередньо смаживши його.
Взяла обручку та обережним рухом одягнула її на пальчик Кирила.
І наостанок прошу молодят скріпити свій союз з підписами у свідоцтві про шлюб, документі, що узаконює ваші стосунки та слугуватиме пам'яттю на все життя. Так, пройдіть зі мною за стійку. Ось тут, будь ласка, розпишіться.
Взяв ручку з планшета та підписав свідоцтво про шлюб. Передав ручки Мії.
Взяла ручку у Кирила та підписала свідоцтво, поклала ручку назад на планшет.
Владою, дарованою мені Всевишнім, керуючись законами штату Квант і в присутності всіх гостей штату, оголошую вас чоловіком і дружиною. Можете скріпити свій союз поцілунком. Все, я вас вітаю, молодята. Будьте щасливі на многое літо.
Дякую.
Дякую.